Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо портативний компресор, також з функцією павербанка від компанії Konner&Sohnen, модель KS P20. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас ось так все запаковано. Тут знаходиться шланг для накачування коліс, дріт для зарядки з роз'ємом Type-C, дріт живлення від прикурювача довжиною 2 метри, додаткові перехідники, запобіжник додатковий, також голка для накачування м'ячів. Ось в такому чохлі знаходиться сам компресор. Ну, також є інструкція з гарантійним талоном. Ось так виглядає сам компресор. Компактний, невеличкий, з вбудованим акумулятором на 6000 мА. Як я вже сказав, він може як накачувати колеса, так і слугувати павербанком, підзарядити можна будь-які пристрої. Вмикається ось таким чином. Є функція автостопу в даному компресорі. Потрібно виставити лише потрібний тиск, і коли досягне потрібного тиску компресор, він автоматично вимкнеться. Є також ліхтар з різними режимами світла, роз'єм для прикурювача, також USB роз'єм повноцінний для того, щоб можна було підзарядити мобільні пристрої, Type-C роз'єм для зарядки самого павербанку і роз'єм для шлангу для накачування коліс. Продуктивність, як заявляє виробник даного компресору, 23 літри на хвилину. Ну, давайте вимкнемо, послухаємо, як буде працювати компресор. Працює доволі гучно, але в той же час дуже потужний потік повітря видає, не дивлячись на свої компактні розміри. І як бачимо, спрацював автостоп. Виставили 2 бар. Бар максимально наближений до атмосфери одиниці виміру. І компресор сам зупинився. Ось так він працює. При купівлі на компресор обов'язково також розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.